Одеського втікача військкома Борисова нарешті запхали за грати. Правда, поки у СІЗО. Хоча, може, днями він і дістане з-під матрацу сто п'ятдесят мільйонів для застави, але майно та кредитки арештовані. Зашкварився він через іспанську віллу та автівки за мільйони баксів. Борисов бідкався у залі суду, що смертельно хворий, та, напевно, його українську не зрозуміли навіть судді.
У меня зараз після цього, як оборвався тромб, у меня е, тиск став гіпертонічна хвороба третьої, четвертої ступені.
Парковка в центрі Одеси з тридцять першого липня знову платна. Виконком повернув тарифи, які скасував апеляційний суд. За півтора місяці наш бюджет недоотримав сімсот п'ятдесят ка, а ваші гроші осіли в кишенях мафії.
Бюджет.
Через ваші кармани?
Ну да.
Так це ж мафія парковочна.
Да она заканчивается в понедельник уже.
А хоч якісь документи?
Да идите, ради бога, я шучу.
Тож двадцятку за годину переводьте лише по ку ар-коду на щиті. Тільки так не отримаєте штраф. А мафію шліть під три чорти, бо їх діяльність незаконна. Тіктокершу, яка закликала бомбити Одесу, визнали колаборанткою. І замість позбавлення волі на п'ятнадцять років вона просто не зможе обіймати держпосади впродовж десятиліття. Що?
И мне пофиг, под каким флагом жить. Я это говорю.
Я... У нас даже в Одессе до войны всегда говорили: "Одесса — это не Украина".
І це при тому, що Марія Лещенко відверто зізналася, у чотирнадцятому році зливала все росіянам. Жіночка, звичайно, скинула все на нестабільний емоційний стан, який так тиснув на неї під час публікації своїх постиків, тож і відбулася легким переляком.
Боже, яке кончене. Зеленський в Одесі. Президент тишком-нишком від медіа приїхав до нас, щоб оцінити наслідки рашистських атак. І навіть не привітався. До речі, комісія від ЮНЕСКО також обіцяла приїхати найближчим часом. Як думаєте, представник від Росії буде? Бо це ж дикуха, що в ЮНЕСКО країна, яка обстрілює центр Одеси, який знаходиться під захистом цієї ж організації. Кеш та безнал чиновників знову під прозорим наглядом, бо Рада повертає декларування. Тож готуємось до нових кринжових історій, як мама якогось урядовця-пузатика має три віли в Іспанії, наприклад. Декларувати доведеться все, що дорожче ста двадцяти дев'яти ка гривень. Обстріли в Одесі двічі за тиждень. Орки підірвалися з пляшок, тому що вийшли з зернової угоди. Запустили шахеди і калібри по портах на Дунаї, ну і влучили в наш одеський. Постраждало шестеро, загинула одна людина. За останні дев'ять днів кінчені сусіди частково знищили двадцять шість об'єктів портової інфраструктури та п'ять цивільних суден. Я так роблю і вам раджу. Трансформуємо нашу ненависть у донати на Зе Ес У. Ось вам один з перевірених фондів Wave дев'яносто один. Лінк в описі.